Сьогодні питання грошей у церкві викликає найбурхливіші коментарі. Тому хотілося б поговорити про тему «Навіщо Богові гроші?». Часто люди висловлюють про це свої думки, але давайте подивимося, що про це говорить сама Біблія. Чи потрібно давати десятини, пожертви, і чи звільнив нас Новий Завіт від приношення десятої частини до Божого дому?
Що більше ми живемо, то більше і більше, знаєте, з'являється таких людей, які хочуть говорити, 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 говорити. І це особливо видно, коли з'явився інтернет. І багато хто говорить, а чого ви прибираєте коментарі? Або чого не допускаєте коментарі і таке інше. Тому що головне не коментарі, які там пишуть, розумієте? Хтось може проповідувати годину, творчість, ще щось. І людина зі своєю призмою, зі свого фігового листочка, розумієте, так? З позиції свого намагається написати коментар. Але твій коментар особливо нікого не цікавить. І про це Біблія каже. Пам'ятаєте, так? Апостол Павло говорив, коли наставляв своїх учнів. Бабських байок, пліток і всього такого подібного, що роби? Цурайся. Тобто це до християн не має жодного відношення. Тому що на сьогоднішній день насправді у багатьох християн немає такого, щоб іди рятувати, щоб віддавати життя, щоб досягати людей, щоб жертвувати на Царство Боже. Розумієте так? У них сьогодні життя навпаки засуджувати, чи зранку до вечора сидіти в інтернеті і шпарити ці коментарі, філософствувати. І коли ти зазирнеш, скільки там таких філософів, думаєш, о, якщо Павло тоді писав, можна уявити, як би Павло зараз написав цим бабським байкам, пліткам і всьому-всьому. Таких біблезнавців, грубо кажучи, які особливо ніякого відношення не мають, не поставлені ані на пасторську позицію, не помазані, не віддають життя за Христа і так далі. Цим займався диявол, розумієте, так? Від ранку до вечора цим займався диявол. А Ісус покликав нас що робити? Проповідувати та рятувати. І тому, що є актуальним? Актуальним є Слово Боже, що говорить Слово Боже на цю тему.
Вперше десятина в Біблії згадується у першій книзі Буття у 14 розділі 20 вірші. Її дав Авраам, батько всіх віруючих. Він названий другом Бога.
Його племінника Лота, який жив у Содомі, захопили і викрали в полон з родиною. Авраам переміг чотирьох царів-загарбників військом чисельністю всього 318 чоловік і в присутності царя Содома дав десятину від усього священику Бога Всевишнього Мелхиседеку, який благословив його, вказавши, що перемогу дав йому Бог. Тільки після цього Бог уклав з ним завіт. Чи жертвував Авраам Богові понад десятину? Так, він поклав на вівтар найцінніше, що в нього було – свого сина, якого чекав 100 років. Завдяки цьому між Богом і Авраамом було укладено завіт, і пізніше Бог зробив те саме, віддавши свого сина Ісуса Христа заради спасіння людства. Авраам, духовний отець усіх віруючих, показав приклад майбутнім поколінням, як треба чинити. Тому онук Авраама Яків після явлення йому Бога у вісні також пообіцяв дати Господу десятину. Якщо ми діти Авраама в Христі, то повинні наслідувати його.
Багато людей кажуть, чи треба вкладатись у Бога, чи варто далі працювати у цьому напрямку. Ісус наводить приклад і показує, який авторитет був Авраам. Не про багатьох особистостей Ісус говорив, але Авраама Ісус згадує та звертає на нього увагу в Євангелії. І Він підкреслює багато моментів. Якщо ви діти Авраама, якщо ви діти Божі, тоді чиніть так, як чинив Авраам. І ми можемо бачити, як зробив Авраам. Він мав перемоги, він перемагав усіх ворогів. Неможливе ставало можливим у його житті, тому що у нього був Бог всемогутній. Бог благословляв, і Авраам у ці непрості часи віддає десяту частину від усього, що в нього було. Кому він віддає?
Первосвященнику.
Первосвященику Божому, зверніть увагу.
Пізніше від патріархів Авраама, Ісака та Якова вийшов Божий народ, Ізраїль, який також не жив як хотів. Коли з'явився Ізраїль, Бог дав йому закон, в якому були встановлені десятина і пожертви.
Закон був дано, тому що примножилися злочини, тому що до цього Авраам, патріархи були людьми високих стандартів честі, совісті, відповідальності. Розумієте, так? І Бог саме таких людей знайшов і з ними уклав цю угоду. А потім народ Божий примножився, і закон був даний для того, щоб люди знали стандарт Божий. Що таке добре і що таке погано.
Минуло ще близько 500 років, і ізраїльський народ очолює цар Давид, який бажав збудувати храм Богу і говорив: «Я заготовив на храм Божий 3000 талантів золота. Один талант – це приблизно 35 кілограмів. Виходить десь 105 тонн. Також він каже: «Крім усього, я від себе назбирав, накопичив 7000 талантів срібла. І тепер я віддаю це Богові». Якщо 35 помножити на 7000, вийде 245 тонн. Гарна цифра. Потім цар закликав народ, і вони почали жертвувати для будівництва храму, зібравши ще 5000 талантів золота та 10 тисяч талантів срібла. І Бог прийняв ці дари та жертви. Через 500 років після Давида пророк Малахія записав слова Всевишнього: «Чи можна людині обкрадати Бога? А ви обкрадаєте мене. Скажете, чим обкрадаємо ми тебе? Десятиною і приношеннями». У цій самій книзі записані й інші слова Бога: «Я Господь не змінююся, та прокляттям ви прокляті». Чому? Тому що ви обкрадаєте мене. Тобто питання десятин – це питання крадіжки в Бога.
Кажуть, що це треба було жертвувати тоді.
У Старому Завіті.
Це треба було у Старому Завіті жертвувати, а в Новому, наприклад, не треба. Написано: «Я Господь, і я не змінююся». Запитання. Значить, у Авраама був один Бог, у Мойсея був інший, у Давида був третій, у Малахії був четвертий, у часи Нового Завіту п'ятий, а ми живемо зараз в епоху якого Бога взагалі? Або, може, це все-таки той самий Бог? Але тоді проблема, слухай, а як розібратися з Богом? Що йому сьогодні подобається? Ну гаразд, їм там пощастило, пророки були, ну там сам Ісус прийшов і таке інше. А як нам тепер розібратися? Мойсей з ним напряму спілкувався, так? Авраам спілкувався. У Давида таке міцне спілкування було. Як тоді взагалі людству розібратися? Дуже просто. Я Господь, і я не змінююся.
Якщо Бог не змінюється і Він говорив, що треба давати десятини, то стає зрозумілим, чи потрібно це робити сьогодні. Подивимося, що говорить про гроші Новий Завіт. Коли на землю прийшов Ісус, волхви принесли йому дари і золото. Ми бачимо, що Христос не вистрибнув із колиски і не сказав: «Богу не бажане ваше золото, заберіть його». Волхви цим даром догодили Богові.
Потім до апостола Петра, який ходив з Христом, прийшли збирачі дідрахм і кажуть, чи дасть Ісус на храм? Петро прийшов до Ісуса, а Ісус каже йому: «Дай і за себе, і за мене». І водночас Він називає тих, хто не жертвує, синами цього світу. Ісус показує різницю. Ті, хто мають дух Отця, роблять по одному, а ті, хто мають дух цього світу, роблять по-іншому. Він знайшов гроші, щоб пожертвувати на храм, навіть тоді, коли в нього їх не було, сказавши Петру, щоб той віддав їх, щоб Ісуса з учнями не вважали за тих, які не мають відношення до Бога. Чи потрібно тоді жертвувати на храм чи ні? Сам Ісус показує приклад, жертвуючи. Далі Ісус прийшов до храму, і там усі жертвували, і багаті, і бідні. А одна жінка прийшла і поклала 2 лепти, все, що мала. 2 лепти – це найдрібніші з усіх монет за часів Нового Завіту. Ісус наголосив і сказав, що ця вдова пожертвувала найбільше. Він хвалить і бере цей приклад як зразок, порівнює бідних та багатих. Дехто каже, що жертвувати треба багатим, а бідним ні. Але Ісус похвалив бідну жінку, яка віддала все, що в неї було, 100%, тому що вона дала більше за багатих. Стандарт Бога не те, скільки ти пожертвував, а відсоткове співвідношення. Також в Євангелії від Луки в 7 розділі написано, що за Ісусом слідувало багато жінок, які служили йому своїм маєтком. Навіщо вони це робили, якщо Богові не потрібні гроші? У нагірній проповіді Ісус сказав людям, які його слухали: «Коли ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, то не ввійдете до Царства Небесного». Ісус показує планку, з якої починається Царство Небесне. Ти можеш говорити: «Я буду чого-небудь вчити, я буду, як хочу вірити, я не жертвуватиму і не буду десятину давати, я не відвідуватиму зібрань». Ісус каже, ця планка праведності нижча за рівень фарисеїв, адже вони все це робили, даючи десятину. Якщо твоя планка праведності нижча, то ти взагалі не потрапиш до Царства Небесного, тому що, щоб туди потрапити, наша праведність, вчення, якому ми слідуємо, має перевищити праведність книжників і фарисеїв. Але якщо твоя праведність нижча, ти взагалі туди не потрапиш.
Тому, говорячи про Царство Небесне з фарисеями, Ісус сказав їм, що десятину треба давати, і вони правильно роблять, що дають. Але оскільки стандарт входу в Царство Небесне вище, їм ще додатково до десятини слід дотримуватися суду, милості та віри.
Богу потрібне твоє серце, Богу потрібний ти. А де буде твоє серце, там будуть і гроші. Навіщо Богові твої гроші? Що у Бога грошей немає? Чи золота в нього немає? Чого в нього немає? Богу потрібний ти. Потрібне твоє серце. А чому я не можу жертвувати? Чому я не можу десятину давати чи щось велике для Бога робити? Усе питання, де моє серце? Та тому, що на сьогоднішній день багато хто, так звані християни, вони просто не вірять у вічне життя. Вони не збирають для життя вічного. Вони не живуть для життя вічного. Ісус показує стандарт, який там закон, яке там пожертвування, яка там десятина. Він каже, ти взагалі маєш з розумінням збирати для чого? Для неба. Бо де скарб ваш, там буде й серце ваше.
Подивимося тепер, чого навчали апостоли. До апостола Петра приносили гроші і клали до ніг. А якщо щось було не так, і люди робили це нечесно, їх несли на цвинтар, як Ананію Сапфіру. Апостол Павло, як і Петро, був дуже значущою людиною. Чи збирав Павло пожертви? Збирав. Він каже, хто сіє для власного тіла свого, той від тіла тління пожне, а хто сіє для духа, той від духа пожне життя вічне. Хто добре сіє, той добре й жатиме, хто скупо це робить, погано й жатиме. У 16 розділі першого послання до Коринтян Павло навчає: кожного тижня відкладайте у себе в перший день тижня, скільки ви збираєтеся пожертвувати Господу. Перший день тижня – це неділя. Більше того, Павло навчає, що поширення Євангелія має фінансуватись віруючими людьми, щоб проповідувалося Слово Боже. Це повинно відбуватися так само, як у єврейському народі жертвувалися десятини, щоб плем'я Левія здійснювало священство, служило при скинії. Павло, говорячи про фінансування проповіді Євангелія, згадує те, що священники жили за кошти від десятин і пожертвувань, кажучи в 9 розділі першого послання до Коринтян: проповідники Євангелія повинні жити з Євангелія. Бог використовує матеріальні ресурси, щоб Євангеліє поширювалося і спасіння прийшло у світ.
Я хочу, щоб Євангеліє справді проповідувалося максимум.
Максимум на всіх телеканалах. Максимум скрізь поширювалося, як тільки може. Максимум, щоб людей служило, щоб можна було фінансувати, відправляти місіонерів і таке інше. Ви знаєте, наприклад, багато хто навіть говорить, ось Америка, чому вона процвітає? Тому що вона найбільше витрачала гроші на євангелізацію, на місіонерів, на місію, на Євангеліє і так далі. Тому те, що сьогодні має та сама Америка, це благословення тих поколінь віруючих, які вкладалися, розумієте, так? Наприклад, сьогодні Південна Корея процвітає. Те саме. Навіть в Одесі є не одна корейська церква. У нас був пастир Кореї. Ця країна розповсюджує, теж не така вона велика, але розповсюджує справді, як у своїй країні, так і по всьому світу Євангеліє, яка дуже серйозно бере участь. І вона процвітає. Одна з процвітаючих країн – Корея. Ведуча країна також у світі.
Найбільше місіонерів теж їдуть звідти.
Звісно, звісно, тож це мета. Суть – це взагалі справа Ісуса. Нічого іншого немає.
Куди слід вкладатися? Вкладатися потрібно в ту церкву, яка приносить плід у 30, 60 та 100 разів. Плід є врятованими душами для Бога. Люди, не даючи десятини і не жертвуючи, прикриваються місцями з Біблії як фіговими листочками. І тому це дуже гальмує Євангеліє, яке в результаті не проповідується. У таких свій Ісус, своє Євангеліє та свої фігові листочки. То навіщо сьогодні люди ходять до церкви, жертвують та дають десятини? Тому що вони хочуть, щоб у їхньому житті був первосвященик і завіт, як і в житті Авраама, який давав десятини та жертвував. Наш первосвященик Ісус, церква – Його дім. Кожна людина, кожна нація потребує дому Божого і первосвященика, тому що первосвященик – це завіт, це договір з Богом, це доступ до Бога. Первосвященик і церква – це громадянство на небі.
Всі мають громадянство. Ви розумієте, що таке громадянство? Так от, Бог дав час і відвів час, щоб кожна людина могла отримати громадянство неба. І коли приходить її час, щоб людина йшла не до пекла, а щоб вона йшла до раю на небо. Вибір робить кожна людина. Але без завіту, без первосвященика, але без дому Божого у моєму житті. І якщо ми подивимося на великих людей у житті, це було б нереально. Воля Божа була б нереальна.
У моєму житті Бог вибрав мені дружину. У моєму житті Бог говорив чутним голосом із малого віку. Неодноразово я мав загинути, і незрозумілі речі мали б статися. Я часто ходив, знаєш, на краю прірви, я гарячий хлопець був. І я жив на повну котушку. Але коли я прийшов до дому Божого, у домі Божому я зустрів первосвященика Ісуса Христа, який відкрив мені волю Божу, Божий план, суть на моє життя, і який допоміг і допомагає виконувати і все це втілити.
Підпишіться і напишіть нам, щоб знати правду і жити у благословенні.